Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зволожуючу есенцію для обличчя. Цей високоякісний продукт призначений для вирішення багатьох проблем зі шкірою. Сироватка містить 24-каратне золото та ніацинамід – два потужні інгредієнти, які спільно зволожують, освітлюють та зміцнюють шкіру. Вона також містить гіалуронову кислоту, яка забезпечує глибоке зволоження шкіри, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Це також допомагає звужувати пори та відновлювати суху та в'ялу шкіру, завдяки чому колір обличчя стає більш гладким та молодим. Ця есенція – це чудовий вибір для щоденного догляду за шкірою. Її легко наносити, вона швидко вбирається шкірою, забезпечуючи миттєвий результат. Пропонуємо до вашої уваги двошаровий контейнер для манікюру. Він виготовлений з міцних та якісних матеріалів, що робить його довговічним у використанні. Контейнер також оснащений лотком для блискучого порошку, який полегшує впорядкування та доступ до нього. Цей контейнер призначений для переносимості та легкості в транспортуванні, що робить його чудовим вибором як для професійних нігтьових майстрів, так і для домашніх користувачів. Він легкий та компактний, тому його легко зберігати в сумці чи валізі, коли ви в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги пінцет для обличчя. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що робить його надзвичайно міцним та довговічним. Наконечники даного пінцета антистатичні, а це означає, що вони не чіпляються за нарощені вії та не призводять до їх злипання. Ця функція допомагає забезпечити ідеальне розміщення нарощених вій, що забезпечує бездоганний та природний вигляд. Він легкий, тому його зручно тримати, забезпечуючи оптимальний контроль та точність під час процесу нарощування. Пінцет також легко чистити, що робить його гігієнічним та довговічним інструментом, який можна використовувати знову та знову.
Пропонуємо до вашої уваги новорічні гірлянди. Універсальне рішення для святкового освітлення для вашого домашнього декору. Ця гірлянда доступна різної довжини, зокрема 1, 2, 3 та 10 метрів. Вона ідеально підходить для додавання нотки святкового настрою будь-якому простору. Гірлянда працює від батарейок, що робить її зручним та портативним варіантом освітлення. Світлодіодні лампи енергоефективні та довговічні, забезпечуючи яскраве та живе освітлення при мінімальному споживанні енергії. Її можна використовувати в різних місцях, у тому числі на відкритому повітрі та приміщенні. Завдяки святковому та чарівному дизайну ця гірлянда ідеально підходить для використання під час різдвяного сезону чи будь-якої іншої особливої події. Також чудово підійде для прикраси дерев та вінків та додасть святкового настрою вашим зустрічам. Пропонуємо до вашої уваги рушник для рук. Він не тільки м'який та ніжний для шкіри, але й надзвичайно вбирає вологу, що робить його ідеальним для використання в ванній кімнаті чи на кухні. Рушник оснащений зручною петлею для підвішування, що дозволяє легко повісити його на гачок або вішалку для рушників. Він має подвійне призначення, що робить його практичним та універсальним доповненням до ваших домашніх речей. Його можна використовувати як рушник для рук або як кухонний рушник для прибирання пролитих рідин та бруду. Пропонуємо до вашої уваги скатертину зі стразами. Вона м'яка, міцна та призначена для частого використання. Скатертина має чудові стрази, які додають нотку гламуру та елегантності вашому столу. Вона ідеально підійде для весіль, вечірок або інших особливих випадків. Розмір скатертини універсальний та може використовуватися для столів різних розмірів. Її також можна поєднувати з відповідними серветками для цілісного та витонченого вигляду. Високоякісний матеріал та стрази зроблять її розкішним та вишуканим доповненням до будь-якої особливої події.
Пропонуємо до вашої уваги бавовняний рушник. Він виготовлений з високоякісної довговолокнистої бавовни. Рушник м'який, міцний та добре вбирає вологу, що робить його ідеальним для висушування рук та обличчя після миття. Рушник має шаховий візерунок, який додає ретро-шарму вашій ванній кімнаті. Його м'яка та приємна до шкіри текстура ніжно доторкається до вашої шкіри та забезпечує комфортне та розкішне сушіння. Цей рушник є універсальним та його можна використовувати в різноманітних умовах, у тому числі для дому та готелю. Його здатність поглинати вологу робить його ідеальним вибором для використання у ванній кімнаті, а завдяки своєму стильному дизайну він чудово доповнить інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги скандинавські наволочки. Вона виготовлена з високоякісної замші в клітинку. Наволочка м'яка, міцна та подарує розкішне відчуття. Сучасний та простий дизайн ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу чистій та мінімалістичній естетиці. Вона універсальна та може використовуватися на подушці будь-якого стандартного розміру. Наволочка має приховану блискавку, яка дозволяє легко вставляти та знімати подушку, що робить її зручною для чищення та догляду. Високоякісний матеріал, елегантний дизайн та простота у використанні роблять її ідеальним вибором для тих, хто хоче створити комфортний та стильний житловий простір. Пропонуємо до вашої уваги стрічки для повітряних куль. Вона ідеально підходить для використання на весіллях, день народженнях та інших особливих випадках. Виготовлена з високоякісного атласного матеріалу. Ця стрічка має блискучу та гладку текстуру, яка розкішно виглядає та дуже приємна на дотик. Вона дуже універсальна, завдяки цьому її можна використовувати різними способами. Наприклад, обмотувати навколо повітряних куль, подарункових пакетів або квітів. Чудова гнучкість дозволить з нею легко працювати та створювати широкий спектр декоративних дизайнів. Високоякісний матеріал, блискучий дизайн та універсальність роблять її ідеальним вибором для прикраси повітряних куль, подарункових пакетів та інших речей, необхідних для вечірок.